Це Запоріжжя, це не перевірка автобусів. Я прийшла в Д К «Орбіти», запросили на захід до, для сто десятої бригади благодійний захід. Але цей захід перенесли в іншу будівлю. І для тих, хто прийшов сюди, в орбіту, і не почитав, знаєте, там листування, що захід перенесли, замовили цілий автобус. І от подивіться, будь ласочка, в цьому, в цьому автобусі лише я. Розумієте, всі люди нормальні, читають листування і вже там чекають. А для мене автобус цілий замовили. Так що зараз ми з водієм поїдемо туди на захід.
Та поки що рано, поки що рано, зараз будуть обирати. Так, тисяча гривень раз, тисяча гривень два, тисяча гривень три. О, є, супер! Так, тримайте, будь ласка. І, а, ні, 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 візьміть, ви за тисячу повинні свиснути. Ні, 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 треба. Ви тільки що познайомилися, ви вже баранця віддаєте незнайомій пані? Без проблем. У нас дуже кайфово. Так, а, рухаємось далі. Так, цукорниця, цукор. Приблизно десь так. сімсот п'ятдесят, так? Тисяча. Не кажи, що на